Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про 6 ароматів, які мені надіслала моя глядачка Олександра. Зробила вона це вже більше тижня тому назад. І коли до мене тільки приїхали ці парфуми, я деякі з них, з якими я хотіла дуже сильно познайомитися, зробила по пшику на шкіру, власне, щоб просто одразу познайомитися з ароматом. І деякі від Леванти, ну, там дуже мало рідини, мало парфума, тому якби я ще рознашувала аромати, то я би нічого б не залишилося для відео. Тому, власне, сьогодні буде такий трішечки незвичний випуск, скажімо так, тому що будемо розбиратися по ходу п'єси. Тобто я нічого не рознашувала перед тим, деякі з них я лише поверхнево, так би мовити, спробувала по одному пшику, і я не робила ніяких записів і так далі. Сьогодні от прям по гарячим слідам, можна сказати, перші враження, перші затести і так далі. Тому долучайтеся, кому цікаво, продовжуйте дивитися це відео. І давайте починати. І почну я, власне, з того аромату, з яким я хотіла познайомитися вже дуже давно, кілька років. Це полин від бренду L'Erbolario. Він називається Assenzio. Я буду прикріпляти для вас флакончики і, можливо, піраміди. Нанесу на серветку. Цей аромат я носила один раз, як я вже сказала, я дуже хотіла з ним познайомитись, тому, звичайно, це був перший парфум, який я одразу на себе нанесла. Він цікавий. Дивіться, колись, ну, напевно, років 7 назад у мене був лосьйон для тіла ось цієї лінійки від бренду L'Erbolario, і він був неймовірний. Там був такий шикарний запах. Мені було шкода наносити той лосьйон на все тіло, я його використовувала для рук тільки, і руки пахли, мені здається, навіть після миття вони пахли. Тобто аромат був шалений на всю кімнату, тобто наносив буквально капелюшечку того лосьйону, і запах, аромат був неймовірний, такого гіркого полину. Він дуже цікавий, і мені завжди було цікаво послухати саме парфумовану воду. Як же ж буде пахнути вона? Вона дійсно схожа. От старт такий ледь дивний, знаєте, коли я тільки нанесла на свою шкіру, я подумала, ну да, вона непогана, але, напевно, мені не потрібно. Але буквально через там 15-20 хвилин аромат дуже гарно всівся на шкірі і почав звучати так само, як отой лосьйон для тіла. І по відгукам можна зробити висновки, що цей аромат полюбляють чоловіки. Ну, тому що полин – це така, можливо, чоловіча нота більше.
Тут у нас зверху абсент, лимон, апельсин, в середніх нотах, власне, полин, коріандр, лаванда, кардамон і в базі мускус, гвоздика, герань, пачулі, бензоїн і кедр. Відчувається лаванда, така прохолода лавандова. Я не люблю лаванду, і, знаєте, якби я не дивилася в піраміду, я би, напевно, її тут не почула, тому що в суміші цих нот вона не випирає, так би мовити. Тут багато цитрусів, таких гіркуватих, все обертається навколо полину. Насправді тут він найяскравіший, ледь солодкуватий. Тобто це не такий прямо гіркий полин, він солодко-цитрусовий, дуже-дуже свіжий. Багато ароматів, з яким порівнюють цей парфум. До прикладу, Eau de Champagne від Sisley, але я абсолютно не погоджуюсь. Тобто, ну, я дивлюся на ті аромати, з якими порівнюють, з якими знайома особисто я. Так от, з ось цим шампань від Sisley вони не схожі. Той аромат пахне городом, от прям грядками, якоюсь такою зеленню, там немає полину. Тут він найяскравіше відчувається, він такий прохолодний. Аромат взагалі дуже такий холодний, ну, не те, щоб холодний, от прохолодний. Ну, приємний аромат. Знаєте, я би в літні дні його з задоволенням носила. І буду полювати на гарну ціну, насправді, тому що аромат мені сподобався. Сподобався. От іноді такого хочеться. Спокійний, прохолодний, гіркотравний, але не занадто. Якщо ви шукаєте прям гіркий полин, це не сюди. Він тут відчувається, але завдяки солодким цитрусам, таким прям життєрадісним, цей аромат не перетворюється в такий прям відверто гіркий. Приємний парфум мені сподобався. Їдемо далі. Один з тих брендів, які я вважаю недооціненними, або той бренд, про який мало говорять, це бренд Clean або Clean. Аромат називається Sueded Oud. Цей аромат мені також сподобався, незважаючи на його назву Oud. Ніякого особливого уду тут нема. Так, це аромат деревинний. Аромат 16-го року, тут досить велика піраміда, кипарис, ладан, береза, гвоздичний перець в верхніх нотах. Я носила цей аромат на своїй шкірі, і він одразу пахне деревиною і поступово розкривається в таку приємну замшевість. Але ось тут на серветці він стартує чимось таким солодкувато ладаним. От ладан в старті, да.
Можливо, ледь паленого навіть цукру я відчуваю. І дуже-дуже приємні білі квіти. Я хоч і не любитель білих квітів, але тут вони дуже приємні. В середніх нотах у нас, власне, уд, але це не той уд, якого варто боятися. Це уд, який відповідає тут за деревинність просто. Приємну таку прохолодну. Далі йде нулу бальзам, нічний жасмин, кактус, жимолость, біла магнолія. І мені здається, що найяскравіше тут звучать ось ці білі квіти в середніх нотах. Дуже-дуже приємні, насичені, такі пишні. Мені здається, що цей аромат не надто стійкий і шлейфовий, на жаль, але він дуже приємний, нехай назва його не вводить вас в оману. Нічого тут страшного або противного немає. Тут відчувається білоквітковість така дуже насичена, така ледь отруйна навіть. Якби я не дивилась піраміду, я би подумала, що тут є жасмин, але тут його немає. Можливо, тут нічний жасмін, як же ж так? Ну от, напевно, це воно. Можливо, він може видавати якусь долю індолу на шкірі, але на моїй шкірі ніякого індолу не було, все було дуже приємно, я його навіть двічі носила, і він мені сподобався, лише цей аромат мені здався тихим. В базі у нас замша, мускус, праліне, амбра, олібанум, пачулі. Ну, замша обов'язково. Він розкривається в замшу таку приємну. Якогось особливого праліне там я не відчуваю якихось солодких нот. І тут за стійкість фрагрантика голосує середньою стійкістю і інтимним або середнім шлейфом, що, в принципі, я думаю, має місце. Цей аромат порівнюють з Oud Wood від Tom Ford, і ви знаєте, щось таке тут є. Щось таке є. Вони не схожі, безумовно, це не клони, але якісь паралелі можна зловити. Дуже приємний деревинний аромат з такою охапкою різноманітних білих квітів, який розкривається в дуже приємну таку шершаву замшевість. Класний аромат, мені сподобався, також буду полювати. Наступний парфум, який, напевно, я нанесу собі на шкіру. <laughs> Мені шкода його навіть витрачати на серветку. Це аромат, який дуже хвалила Оля Насонова. Аромат від Massimo Dutti. Окей, не закривається від Levant. Massimo Dutti, який називається White Tulip Barley. Блін, який він класний. Цей аромат Дуже схожий на Bal d'Afrique від кого? Від Byredo. Парфумером даного аромату є Альберто Морільєс. Він створив цей парфум у 2021 році. У мене одне тільки питання: для чого платити більше? Якщо цей парфум дуже схожий, і тут він достатньо стійкий і шлейфовий, але якщо порівнювати з Byredo, Bal d'Afrique, він прям дуже тихий. Він неймовірно приємний, але він дуже-дуже тихий. Мені здається, що ось цей White Tulip буде голосніший навіть. Він, звичайно, не має там якихось видатних технічних характеристик, він не має шаленого шлейфу, там, стійкості і так далі. Все досить посередньо. І фрагрантика голосує за те, що тут середня стійкість і інтимно середній шлейф, скажімо так. Але який же він приємний, це просто вау. Піраміда дуже схожа на Bal d'Afrique. В верхніх нотах в нас календула, чорнобривці, бергамот, листя чорної смородини. В середніх нотах тюльпан, цикламен, апельсиновий цвіт, в базі ячмінь, мускус, сандал, кедр. Якщо дивитися в цілому на цю піраміду, то я би сказала, що це тюльпан, можливо, якогось такого сорту особливого, білий, скоріше білий тюльпан, він такий помірний дуже. І ячмінь. Тут є щось тут таке. Боже, який він приємний, просто неймовірний. Відчувається так само сандал, але не розсольний, не якийсь супердеревний, а такий як порошковий, знаєте, сандал. Дуже приємний аромат, і фрагрантика порівнює його з Bal d'Afrique і La Tulipe. Хтось сказав про те, що це ніби як суміш ось цих двох парфумів, і я, напевно, погоджусь з цим. От я хоч і не знаю Tulip, або не пам'ятаю його від Byredo, але я відчуваю тут тюльпан, ніжний білий тюльпан. Неймовірно красивий аромат, бюджетний, ну, відносно бюджетний, його можна купити на сайті Massimo Dutti, там з доставкою, здається, на момент запису цього відео аромат коштує 2000 гривень, це трішки більше, ніж $50, да? Ну, как би вирішуйте самі, але аромат дуже приємний і дуже нагадує Bal d'Afrique. Він такий, знаєте, як аромат друга шкіра. Ну, тому що не буде він шлейфити, не буде. Але дуже приємний. От все. <laughs> Так, наступний аромат від бренду Simone Andreoli, назву якого, будь ласка, прочитайте самі. Щось зв'язано з раєм. Аромат. Я не дивилась взагалі, він мені здався тропічним. Ну, от зараз я відкрила фрагрантику, да, він мені здався про тропічні фрукти. Аромат 20-го року. Кокос, ваніль, папая, ананас, деревинні ноти.
Приємний аромат, але, знаючи його вартість, ну, моя особиста думка, він не вартує тих грошей, які за нього просять, на жаль. Тому що він, так, він приємний, але він простий. Тут середня стійкість, середній шлейф. Його тут порівнюють з Мательда від Profumo di Firenze. Ні, не схоже, не схоже. Мені взагалі жоден аромат від Profumo di Firenze не зайшов, окрім лаванди. Це набагато приємніше. Всі аромати Profumo di Firenze для мене якісь хімозні, якісь надокучливі, в'їдливі. Ну, не сподобалась оця Мательда, абсолютно ні. Бонталенті, да, Бонталенті, це ж, типу, гарні таланти. Щось, да, більше вже, більш подібно. Але, ну, аромат приємний, так, він кокосовий, тропічний. Я би, ну, не виділяла тут особливо папаю чи ананас. Для мене це просто, от загалом, не дивлячись піраміду до сьогоднішнього от моменту, я собі знала, що це якийсь тропічно-фруктовий парфум. Досить посереднього звучання, скажімо так. Розумієте? Тобто, знаючи, знову ж таки, повторюю, скільки вартують ці аромати, ну, как би, я би не платила такі гроші за нього, а якби він коштував там в 4 рази дешевше, можливо, я би і купила на літо. Приємний, але не более того. Наступний аромат бренд Wide Society, напевно. Цей бренд дуже хвалила редакторка нашої української фрагрантики Віола. Вот, але коли вона його хвалила, я нічого не купила, тому що не хотіла нічого купувати всліпу. Зараз от завдяки Олександрі познайомилася з двома ароматами. Перший — це Nubes. Він приємний. Аромат 18-го року. В верхніх нотах ангеліка, бергамот, в середніх фіалка, ірис, гедіон, цикламен, в базі мускус, ваніль, сандал, боби тонка, миро, ветивер. На серветці це просто щось незрозуміле, скомкане. Ну, власне, добре, що ми дотягнули. Ну, можете побачити, дуже мало рідини, і я лише раз цей аромат наносила і зрозуміла, що якщо буду його рознашувати, то, ну, нічого не вистачить мені просто на це відео. Тому, ну, от так. Дуже багато перцю на цій серветці, хоча я не бачу перцю, зверху тільки ангеліка і бергамот, але я відчуваю перчність. І відчувається, що цей аромат має в собі багато мускусу і багато мускусу приємного, да, не якогось там амбродеревинного або не Ну, приємний мускус, одним словом, такий пухнастий. Багато боби тонка, бобів тонка, якщо ви не любите цю ноту, то її тут прям багато. На шкірі це була варіація на тему пудрової фіалкової ірисової от такої історії. Фіалка, ірис, приємно, тихо, тихо, але так досить затишно, скажімо так. Середній шлейф, тобто середня стійкість, інтимний шлейф, абсолютно. Аромат дуже такий тихий. Тут його порівнюють з Fleur de Peau від Diptyque. Ну, якщо більш нема з чим порівняти, як би два лайка, два дизлайка, Колете Тока, я не знайома. І цеглинка чорна від Нарциса Родрігес, ну ні. Тут зовсім інший мускус. Скоріше я би порівняла з ароматом від Olfattivo Studio Lumiere Blanche. Хтось порівнює на фрагрантиці з цим парфумом. Для мене також. Ну, скоріше він подібний на Lumiere Blanche. Мускусний, тихий, на серветці я не відчуваю абсолютно ні фіалки, ні ірису, що дивно, тому що на моїй шкірі прям була така приємна фіалочка, але ну, нічого особливого. Вот. На відміну від наступного аромату, якого прям дуже мало, і я... Ой, клас, цей тюліп. І я нанесу його так само собі на шкіру. Може, буквально вже останні краплі. Цей аромат мені дуже сподобався. Аромат старої школи, так би мовити, на тему старої школи. Чоловік мій сказав, що пахне бабкою. <laughs> Коли я дала йому понюхати, ну мені особисто дуже він сподобався одразу. Це от моє. Єдине, що в мене досить багато взагалі в парфумерній шафі ароматів на тему альдегідів, старої французької школи. Тому, ну, я ще подумаю, але я би хотіла собі його купити, так скажу. Дуже гарний. Цей тюліп від Massimo Dutti трошки починає милити. Ну, все рівно приємний. Так, що стосується ось цього Wide Society Night Train, напевно, так, або Train, не знаю. Аромат 18-го року Олександра Монет його робила. І це у нас зверху альдегіди з бергамотом, всередині троянда з жасмином і база дубовий мох, пачулі, мускус, шкіра, ваніль. Альдегідно-шипровий, напевно, так. Ну, більше альдегідний, от старт такий альдегідний, а розкриття і база така шипрова. Цей аромат порівнюють з агентом-провокатором класичним. Ну, 7 лайків, 12 дизлайків, але, ну, справді щось між ними є. Така от троянда, хижа, червона, така густа, але вона не одразу тут показується в цьому ароматі. Він взагалі такий, якщо порівнювати з тим же агентом, він дуже такий м'який, більш обтікаємий. Тобто агент-провокатор, він все ж таки такий агресивний парфум, як на мене, цей такий більш ніжніший, але дуже приємний. Його порівнюють з Шипр Шарнель від Molinard, я з ним не знайома, на жаль. Фрея Oriflame, без поняття. Знаю, що багато хто любив цей парфум, носив. 1000 від Jean Patou. Не знаю. Ну, хтось може сказати, що це ретро-шипр. І він буде правий. <laughs> Ну, це квітковий шипр, безумовно. Да. Незважаючи на те, що тут альдегіди от на старті, і вони прям відчуваються, але аромат розкривається в дуже приємну троянду, яку відтіняє жасмин, він тут не заважає, не притягує одіяло чи ковдру, він просто доповнює. Дуже гарний тут дубовий мох і пачулі. Це все відчутно тут. Тут ще заявлена шкіра, але я абсолютно не відчуваю ні шкіру, ні ваніль. Альдегіди, троянда, дубовий мох, пачулі. І десь там фоном жасмин. От такі ноти найяскравіше тут відчутні для мене. Дуже гарний аромат, але зауважу, що він має ретро-вайб. Не кожному зайде, і я думаю, багато хто обізве цей аромат бабкиним ароматом, так як це зробив мій чоловік. Класний. Ось це мої два фаворити, напевно, від Massimo Dutti. І ось цей. Ну і, звичайно, Assenzio від L'Erbolario дуже мені сподобався. Три, тоді хай буде три фаворита. А Кліно цей також мені сподобався. Ну, коротше говоря, мені, в принципі, всі сподобалися аромати, окрім, можливо, ось цього попереднього Nubes, тому що він якийсь такий занадто простий, мускусно-фіалковий, ну дуже такий легкий. І мені сподобався, в принципі, аромат від Simone Andreoli, ось цей, але, ну, для мене він просто overprice, а він не звучить на той прайс, який за нього просять. От просто я скажу. От. От такі справи. Друзі, якщо ви знайомі з цими ароматами, то обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе і всім па-па.